Доброго дня, діти! Сьогодні я пропоную піти на ставок і подивитися, хто там живе. Ой, діти, а хто це? Так, це чапля. А я знаю казочку про неї. Ось послухайте. На ставку в заростях очерету жила собі чапля. Чапля поважно ходила берегом, високо піднімаючи свої довгі ноги. Любила чапля поласуватись маленькими рибками, комариками. Тоді, коли чаплі ставалась самотньо, вона голосно вигукувала «Ч-ч-ч-ч-ч». Діти, хто жив в очереті? Яким голосом чапля шукала своїх друзів? Звук чаплі звучить Ч. Діти, як ви гадаєте, в якому будиночку живе звук Ч? Вірно, у синьому. А чому? Так, тому що ми не можемо його проспівати. Давайте ще раз повторимо звук, з яким ми сьогодні з вами познайомились, а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Ч, Ч, Ч. А зараз давайте назвемо слова, в яких заховався звук Ч. Черепаха, черепаха. Чай, чай. Чашка, чашка. Павич, павич. Черв'як, черв'як. Отже, з яким звуком ми сьогодні з вами познайомились? Так, вірно, зі звуком Ч. Молодці, діти! А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!